Доброго дня, шановні друзі, з вами Аріф і Сєвєродонецьк онлайн. І ми з вами продовжуємо розмовляти про те, що відбувається в нашому місті. В нашому рідному місті, яке майже вщент зруйновано, в якому 30% будинків не підлягають відновленню, в якому під великим питанням опалювальний сезон, скоріше за все, його не буде, і в якому багато-багато проблем, в якому люди живуть лише гуманітаркою. Але не всі. Дехто отримав мільйон. І це Яна Силкіна. Вона отримала мільйон від окупантів. І як це виглядає? Це виглядає саме як зрада, тому що ця Яна до початку війни працювала в Сєвєродонецьку, працювала спеціалістом в соціальному захисті і здавала, що їй не подобається. <clears throat> Але ж ні, вона чекала, поки місто зруйнують, поки туди війдуть буряти, і вона це місто називає своїм. Ну, гадаємо, що цей мільйон їй не принесе якогось щастя. Так само, як і іншим зрадникам, яким теж погано жилося при Україні, наприклад, Віталік Невеселий, який так само зараз займається молоддю і спортом, як і займався їм декілька років тому при <clears throat> той владі. Так само, як Вадим Любченко, який взагалі завжди себе добре почував, незважаючи на те, що в 2014 році він приймав активну участь в антимайдані. І те, що він був у владі, йому ще давали гранти, йому ще іноземці купили цю машину асфальторемонтну, на якій він крав гроші. І всім їм було погано в Україні, а зараз добре. Ну, що я можу сказати? Багато колаборантів, наприклад, Херсону, Ізюму, Святогірську, теж гадали, що Росія тут назавжди, як було написано на банерах. Але ж ми знаємо, що сталося з тими банерами, що сталося з тими містами і що станеться і стає зараз з тими колаборантами, які підтримували руйнування міст і вбивства дітей. Так само буде і з Сєвєродонецьком, місто звільнять. Тому усі ці новоспечені мільйонери мають пам'ятати долю тих, хто гадав саме так. Але ми з вами знаємо, що Сєвєродонецьк буде вільним, Сєвєродонецьк буде українським, і все там буде навіть краще, ніж було. Дякую.